Просимо вас, шановні гості, за весільний стіл. Молодяток за весільний стіл. Шановні гості, просимо вас до столу. Просимо займати свої місця згідно придбаних білетів за весільним столом. Гості молодої по праву сторону, гості молодого по ліву сторону. Під оплески наших гостей.
Дякую вам, що ви, що ви прийшли поздоровити моїх дітей, щастя їм побажати. Я дуже вам вдячна, що ви не погордились і прийшли до мене.
А вони як будуть мати, будуть вам віддавати, прийдуть на ваше свято.
Дорогі наші гості, ми теж вас дуже вдячні вам за те, що ви прийшли до нас, не погордували. І набувайтеся, <laughs> будемо вам віддавати потім.
Маленьке оголошення для всіх наших гостей. На нашому весіллі працюють дуже два чудові старости. Є один староста від молодого і другий староста від молодої. Кому щось буде потрібно, піднімайте руку або кричите «староста», і він тут, як тут. Шановні гості, жарти жартами, ми з вами розпочинаємо наше весільне застілля Господньою молитвою. Просимо всіх гостей піднятися і помолитися.
А зараз, шановні гості, всіх хлопців, всіх мужчин просимо піднятися, взяти у свої руки горілку, шампанське вино, розкоркувати і обслужити всіх дівчат. А дівчата тим часом готуються випити перший келих за сімейне щасливе.